Так, доброго дня, шановні колеги. Радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні відео буде таке трошки нестандартне для мого каналу. Написала мені компанія IBIS, запропонували обрати подарунки за контент, за відмітки, які я для них робив і в подальшому буду робити. Запропонували обрати з торгової марки Select. І от що я собі обрав. Список тут буде такий не дуже великий, як для першого разу, але я на те сподіваюся, що далі наша співпраця буде продовжена. І будемо якось плавно рухатись в тому напрямку, щоб знімати якийсь там спільний контент і так далі. Спершу, з чого я хочу почати, це з таких невеличких окуньових приманочок. Це снек 1,5 дюйма від Select. В мене вже були в схожому кольорі, я на них досить непогано таки відловлювався. Сама приманка такої форми, типу як танта. 40 мм. В принципі, гарно працює по окуню, як і зимою, так і літом. В моїй коробочці він часто, часто є, часто присутній. Краще працює, звичайно, по активному окуню, але і пасивного окуня також дуже добре вмовляє. Потім це Select Kraken 1,8. Також непогано працює по щучці, по такій невеличкій. І досить непогано, до речі, працював недавно у нас на заплаві в Луцьку на річці Стир. Досить гарно колеги відловились. Навіть в нас були як змагання по стрітфішингу, то в мене мій товариш там зловив декілька окунців саме на цього рака. Колір я не знаю, який він там використовував. Але те, що вони мені прислали, це 206 колір. Це такий ультрафіолет з коричневим. Я думаю, буде працювати нічим не гірше, як, наприклад, там моторне масло і всіми улюблений лох там, чи простий ультрафіолет. Теж, я думаю, що скоро розловлю. Може, навіть на цій риболовлі. Побачимо. Прислали декілька пачок застібок. Ще одну десь вдома оставив. 2,0, 3,0 і там ще були 1,0. Такі трошки більші, під більші приманочки, під судака, під щуку, я думаю, також будуть актуальні.
Потім попросив такі приманочки, як Select Victim. Взяв собі чисто на пробу, давно хотів їх спробувати. Це такі слаги з роздвоєним хвостом. Цей розмір 2,5 в кислоті. Я думаю, непогано в нас буде працювати по судачку, по якомусь більшому, крупнішому окуню. Також, я думаю, вони гарно себе зарекомендують на течії. Так, продовжимо. Select Victim четверочка. Моторне масло, червона така блискітка на ньому. Я думаю, що це от класика взагалі по будь-якій рибі. От. Думаю, гарно себе зарекомендує по стирьовським судачкам. Ну, і я надіюсь, і не тільки по судачкам, що будуть гарні окуні влітати на нього і непогані щучки. Приманочка дуже гарна. Якщо так подивитись, зараз я розпакую, покажу ближче трохи. Саме тіло йде таке, як в шеда. От. Чимось нагадує тіло ф'южена і роздвоєний такий хвостик. От. Буде гарно працювати, ну, це, я думаю, 100%. По пасивній рибці, на плавних подачках, на плавних покачуваннях. І Victim шістка під хороших, можна так сказати, трофейних судаків. От, під гарних щук. Це такий слаг, який, я думаю, що має бути в коробці в кожного. Я купив собі ще недавно від Земана, вони трохи м'якші, але їхня ціна приблизно там дві штучки, як пачка цих від Select. То я думаю, що в коряшках я буду ловити, скоріш за все, що на Select. От, в якихось закоряжних місцях, якихось корчах, завалах дерев і так далі. От. Колір досить таки непоганий, провокуючий, рожевий з ультрафіолетом. Такий цікавий, дивний, але, як показала практика, такі кольори, ну, дуже дивні кольори, у нас на річці працюють навіть краще, як, наприклад, якась моторка і якийсь ультрафіолет або лох. От. Так, 6 дюймів. Поки що відкладаємо. Сьогодні я їх використовувати не буду, але в подальшому якось, я думаю, що будемо використовувати і будемо розловлювати і пробувати. Потім селектовські фріки. В мене були вони в розмірі 2,3 і 3,3. Декілька пачок я маю. Вони розловлені в мене по щуках і окунях. Навіть були судакові клювання. Як ми їздили з колегами в Коршів, там на 3,3 мені там то хвостика відпаяло, то просто була така потужна подача. Ну, я не знаю, напевно, що або щука гарна, або судачок.
От. Ну, не просік просто рибу, просто була подача, клювання і все. От. Тому я ще попросив фріків. Фрік цей 4,5 дюйма, такий, типу як моторка, але трошки така розмита, мутна така моторка. У мене є такий кракен 3,3, вроді би, там чи 3,5, точно не пам'ятаю, який там розмір більший. То також був розловлений по щуках. От. І попросив Big Bait. Big Bait Freak дев'яточка. Ну, це просто. Я думаю, що ловити щуку він буде, я вже його зарядив. Але сьогодні я не маю чим його кидати. От, і сьогодні хочеться мені трошки половити дрібної рибки, кайфанути. Але ви подивіться, ну як це не може не ловити? Це просто кайф, а не приманка. От така от приманочка. От, оснастив її вже на 7 грамчиках, на джиголівці. Потім ще, думаю, може додати трошечки одного трійничка хоча б вниз, пропустити там через приманку, але поки що зарядив суто на джиголівці. Бачив, хлопці непогано зараз на них відловлюються. Там в сусідній області, в Львівській, на Лелехівці досить гарна щука на них клює. Також на дикарях. От в нас, до речі, на Стирю, на річці багато хто розказував і багато хто ловить на великі твістера, на миші. Ці, що, ну, спортсмени показували на чемпіонаті світу, якщо я не помиляюсь, в Ірландії. Там збірна Ірландії за один день, ну, вірніше, не за один день, за один тур змагань взяла щось там більше 30-метрових щук, там буквально там за 6 годин рибалки. Ну, то я думаю, що великі твістера по щуці – це must have. Ну, в кого є чим кидати, зверніть на це, будь ласка, увагу. Ну, бо це дійсно робоча тема. От. Потім взяв Easy Shad. Цей колір мені сподобався ще, я колись брав від іншої фірми приманочки в такому кольорі. Це перламутр з таким ультрафіолетом. Він працює, я не знаю, на будь-якій водоймі. От в мене були того року фети, вони в мене ще залишились, десь вдома валяються. На цій водоймі вони досить таки непогано себе зарекомендували. Сьогодні буду їх пробувати. Я думаю, що щось ми таке зловимо сьогодні на них. Ну, але побачимо по активності риби. У мене, правда, не сильно багато є відсотків зараз на телефоні, щоб зазняти якийсь контент. Але що маємо, те маємо. Там буквально 2 годинки риболовлі. Я думаю, може щось і зловимо. От.
Потім Easy Shad п'ятерочка. 5 дюймів Easy, це вже, я думаю, всі зрозуміли, що на стирю це must-have приманка номер 1. От, гарно працює по щукам, по судаках, іноді навіть влітають окуні. От, це така приманка, яка гарно працює на течії, гарно підвисає, гарно провокує навіть пасивну рибу. От, все залежить від проводки і від того, де ви ловите. От, взяв собі, ну, попросив собі ще їх. У них трошки більш продовгувате тіло, як в звичайного ізіка, і спинка сама трошки йде більш грубша. От, буде краще тримати щучі зуби. От, і, наприклад, на ямках, там, де треба більша вага, в принципі, не так вже й критично, ну, в тому плані, що він буде трошечки більш жорсткіший в цьому плані, як оригінальний Easy Shiner. От. Але, ну, ще раз повторю, оригінальний Easy коштує там під 300 гривень, 5-дюймовий. Цей буде в районі там 120-150. Я, чесно, не пам'ятаю, яка його вартість. От, приблизно десь в цих межах. От. Колір так само провокуючий, двохкольорка, рожевий з фіолетом. Я думаю, що має працювати, будемо пробувати в подальшому на рибалках. От, будемо кидати його в коряшки, щоб якось спокусити таку більш пасивну рибу десь з-під самих корчів, там, де вона от живе в якійсь засідці. От зараз вже зілля впало на річці, то я думаю, що скоро будуть рибалки і там. От, але, ну, все це не зовсім від мене залежить. Зараз трошечки в мене такий напряжений графік роботи. От. Зараз, можна так сказати, перший вихідний за там півмісяця роботи. От. Ну, якось так. Ну, але я думаю, що контент буде, там ще в запасі є декілька відосів. От, будемо знімати і будемо радувати і себе, і вас якимось контентом. Я надіюсь, що хорошим контентом. От. І взяв ще Easy Fat. От, той самий Easy Shiner, тільки 7-дюймовий. У мене є такий в моторному маслі. От, мені ще прислали натуралочку. Натуралка, класний колір. Теж собі його хотів купити після моторки. От, але ще поки що не розловив моторочку 7-дюймову. Але просто що не так багато часу приділяю зараз риболовлі. От, тому думаю, що, ну, це, ну, візуально я так дивлюся на них. Це просто, Electric Shad колір, який в Keitech, мені сподобався там зразу з перших рибалок. У мене були і дводюймові, і трьохдюймові. І зараз собі ще думаю прикупити там 5-дюймові ці ізіки. І мені прислали от компанії IBIS і Select 7-дюймові. От. Цей колір це вже провірена класика по всій рибі. Як окунь, так щука, так і судак. Їх їсть все. От. Ну, саме ці, я думаю, що будуть гарно працювати по трофейній щуці. Я думаю, приділю цього року ще декілька рибалок. Хотілося б приділити, верніше. От, на саме трофейну щуку, щоб зловити вже якусь гарну рибку, вам показати собі, себе потішити. От. Ну, хочеться їх розловити капець. Потім Lip Grip. Штука, яка може комусь вона не потрібна, комусь вона потрібна. Я її собі чисто взяв на тест, попробувати, як мені буде. Чи мені буде зручніше з нею, чи мені буде зручніше без неї. Бо бували такі випадки, от, наприклад, коли в мене там жерех сходив в березі, коли я просто не брав підсака, а от ліпгріпом йому б взяв його за губу і все. І типу в нього не було б там шансів. А так йому ложиш руку на саму спину, щоб його взяти там чи під жабри, він стартує і все, <laughs> можна так сказати, на цьому. Або просто обриває приманку, або просто сходить. От, були моменти цього року, на жаль, не записані на камеру. От, відривали мені і Товадіка, і ще декілька там воблерів таких від Strike Pro. Ну, то нічого. Будемо ще пробувати щуку, от, ловити на них. В принципі, я думаю, що має місце бути, ну, не знаю, чи в кожного, але в певних риболовів з таким везінням, як і в мене, я думаю, що повинен бути. От. Ну і саме головне – це баканчик. Баканчика я собі давно хотів прикупити, от, але так як мені вручили такий шанс обрати собі презентик, я взяв саме його. От. 30-літровий бакан, зверху є лінієчка, якраз до 40 см, щука 40 см йде в залік. От, якраз, в принципі, вистачає. У мене там ще є ще одна лінійка своя, ще свої снасті я там поклав. От. Ну, бакан така штука, яка потрібна завжди. Як і перевозити приманки, так і перевозити рибу. Не знаю, навіть просто вийти от на пікнік. Взяли з собою термос з чаєм, взяли продуктів, вийшли собі, відпочили, перекусили, там, подивились на природу. Ну, природа зараз, ну, навіть як така, можна так сказати, вже глибока осінь, вже навіть зима.
Ну, пікніки, відпочинок на природі дає дуже багато емоцій, дуже багато заряду на роботу, на робочий тиждень і так далі. От, тому я думаю, що це штука, яка потрібна майже кожному. От, ті, хто любить відпочинок або активний відпочинок на природі, це штука, яка досить таки практична і можна її використовувати не тільки в цілях рибалки. От. Так що якось так. Всім дякую за перегляд. Підписуємось, пишемо коментарі, ставимо вподобайки. Ще раз вдячний компанії Select і компанії IBIS за такі презенти. От. Всім дякую і всім пока. До нових зустрічей.